Яким би не було ставлення до восьмого березня, попит на квіти традиційно зростає. У Житомирі біля Житнього ринку прилавки заполонили тюльпани, мімози, троянди та крокуси. Журналісти Житомир.інфо шостого березня дізнавалися, скільки цьогоріч коштують весняні квіти та який асортимент. Продавці пропонують тюльпани на будь-який смак. Тут і жовті, сині, білі, фіолетові, ба навіть зелені. Ціна за одну квітку стартує від тридцяти гривень.
На восьме березня будуть купувати тюльпан. Тюльпан тридцять, сорок, п'ятдесят. Самий дорогий п'ятдесят.
А від чого залежить ціна на тюльпан?
Ну, нижчий. Якщо нижча, бачите, от, ну, ро- ну, і висока ножка. Тут п'ятнадцять штук. Ну, це не складений букет, це просто, от е, це буде сімсот п'ятдесят.
Це йде голландський тюльпан, сорок гривень, від сорока гривень іде і вище. Є, є український, там, він шістдесят, там, п'ятдесят, сімдесят, різні ціни є.
Скільки буде коштувати ось такий букет, наприклад?
Там іде п'ятдесят штучок, ну дві тисячі.
У нас є різні види тюльпанів, такі як піановидні і стандартні. Розрізняється ціна тільки по тому, що в цього довше стебло, а в цього коротше. Ці коштують п'ятдесят, а ці коштують шістдесят гривень. Тюльпани вирощуємо самі в теплицях.
В цьому році тюльпанчик від сорока до шістдесяти-сімдесяти гривень. Якщо брати звичайні, вони там по п'ятдесят гривень, фіолетові такі по сорок, е, піоновидний шістдесят, такі сімдесят. Це вже тюльпанчик преміум е, якості, все йде Голландія переважно. Також є український е, по шістдесят гривень. Орієнтовно ось такого типу букетик іде двадцять п'ять штучок, тисяча двісті. На п'ятнадцять штучок вісімсот гривень. Гортензія, тюльпанчик, троянда тисячу гривень.
За словами продавців, для подарунка найчастіше зараз обирають тюльпани. Проте популярність не втрачають троянди та букетні композиції. Вартість залежить від розміру та різновиду квітки.
Якщо, наприклад, хтось іде вітати матусю чи там, наприклад, бабусю, зазвичай купують сумочки-коробочки. Якщо хтось, наприклад, син іде маму вітати чи дівчину, зазвичай купують букети. Букети від чотирьохсот і до шестисот. Ну ось беремо. Отака маленька корзинка коштує двісті п'ятдесят гривень. З таких ось до більших композицій коштує триста п'ятдесят гривень. Дивіться, якщо троянда, наприклад, то шістдесят гривень. Теж висока троянда шістдесят сантиметрів. Коротше, є від п'ятдесяти гривень.
Ціни на троянди у нас коливаються від шістдесяти до ста гривень. сто гривень – це Голландія. Українська квітка дешевше.
Продавчиня також нагадує, як правильно доглядати за трояндами та тюльпанами, щоб вони довше тішили око.
Ніхто не любить слухати, але треба все-таки, бачите, в прозору бумажку і з холода в тепло треба в прозору не знімаємо, раз в два дня квітку підрізаємо, ми даємо ще спеціально таку хімікат для квітів, щоб вони стояли. Ухажувати і любу троянду, яку ви купляєте зріз, треба ділити на два рази, От стільки треба води. Троянда любить воду. Тюльпан треба трішки водички, це як цибулька, трошки додаємо.
Продають і весняні квіти у горщиках. Крокуси та нарциси коштують сто п'ятдесят гривень.
Тюльпани горшечні, з луковичкою посаджені, що потім висаджуються в ґрунт. Є бахромчасті, є піоновидні, є звичайні бокальні. По три штучки сто п'ятдесят гривень. Поливаєте їх водичкою, вони в такому так зберігаються, гарно цвітуть цілий місяць, потім, звичайно, висаджуєте їх до ґрунту і все. Примула махрова балерина, багаторічка, сто п'ятдесят гривень. Висаджується в ґрунт, гарно зимує.
Чорнобривці в горшику. Ця рослинка коштує п'ятдесят гривень.
Ціни на котики різні. Менший букет можна знайти за тридцять гривень, а більший коштуватиме сто гривень. Пропонують і сухоцвіти за сто гривень, а мімозу продають на вагу.
Мімоза коштує сто п'ятдесят гривень сто грам.
Скільки обійдеться ось такий букетик?
Е, ну, букетик зазвичай, е, ну, це двісті гривень. Середня ціна двісті гривень. Буває інколи менше, інколи більше. Якщо чоловік любить гарно свою дружину, то купляє і за вісімсот гривень, і за тисячу гарний великий букет. Купують, бо, тому що мімоза один раз в рік, тільки на восьме березня, все, більше її немає.
А звідки привозите?
Е, з Грузії догляду вз-, ну, взагалі немає. Прийшов додому, поставив вазу, можна воду, можна без води. І все, в нас стоїть до наступного восьмого березня.
Житомиряни, які сьогодні купували квіти, на ціни не скаржаться.
Ну, у мене от колег тридцять дівчаток, так? І ми для себе завтра будемо свят-, будемо зрозуміло святкувати, один одного вітати, тому кожній по квіточці. Чи дорого, я не знаю. Мені здається, з минулим роком ціни не різняться. тисяча сто п'ятдесят за ці квіточки.
Думаю, що доступні ціни, не шалені, на рівні минулого року. десять штук по п'ятдесят гривень, це п'ятсот гривень заплатила, і мімоза сорок п'ять гривень.
Ви до свят купуєте квіти?
Так, для бабусі і для мами так. Ну, шістсот гривень.
Це за один букет?
Да. Нормальні ціни, гарні квіти.
Продавці переконують, що в порівнянні з минулим роком ціни на квіти майже не змінилися та запевняють, підвищувати їх восьмого березня не планують.